Ельфи, люди, гноми – найвідоміші представники легендаріуму професора Толкіна. Але мало хто знає, як саме вони з'явилися в Арді. То давайте ж дізнаємося, як, коли та за яких умов прокинулися ці народи. Пробудження ельфів – одна з найважливіших подій в історії Арди. Пробудження старших дітей Еру Ілуватара, ельфів або квенді біля озера Куївіенен на сході Середзем'я. Еру задумав ельфів ще в час Великої Музики та створив своїх старших дітей із плоті Арди, тоді як самі ельфи спали у землі під зеленою травою. Їхній сон у землі продовжувався, поки тіла не виросли. Це були перші ельфи, також звані ненародженими чи народженими Еру. І Еру зробив так, щоб кожен ельф лежав поряд із своєю призначеною дружиною. Коли Варда в тисяча п'ятдесятому році епохи дерев закінчила створення нових яскравіших зірок на небі, у Куївенена прокинулися перші ельфи. Першими прокинулися троє чоловіків-ельфів, оскільки вони сильніші за тіло і більш енергійні та заповзятливі в незнайомих місцях. Згодом ці троє стали відомі як троє батьків ельфів. Їх звали Імін – один, він прокинувся першим, Тата – два, він прокинувся другим, та Енель – три, він прокинувся третім. Першим, що побачили батьки, було зоряне небо, а наступним їх наречені, що лежали поруч із ними на траві. Їх так захопила краса їхніх дружин, що вони одразу почали вигадувати слова для промови та співу. Батьки не стали чекати і розбудили своїх дружин, тому першим, що побачили жінки ельфів, були їхні чоловіки, і першою їхньою любов'ю була любов до чоловіка. Любов до чудес Арди та творіння Варди прийшла пізніше. Дружин звали Імінья – перша, Татія – друга та Енелья – третя. Після недовгого прибуття разом, за час якого вони винайшли багато слів, Імін та Імінья, Тата та Татія, Енель та Енелья пішли із Зеленої долини, де прокинулися. Вони прийшли у Велику лощину, де знайшли дванадцять квенді, з яких прокинулися лише чоловіки. Тоді Імін по праву старшинства взяв цих ельфів у свої супутники. Чоловіки розбудили своїх дружин, і вісімнадцять ельфів жили деякий час разом, придумавши багато слів. Вони рушили далі і знайшли в глибокій і широкій низині вісімнадцять квенді, з яких чоловіки тільки-но прокинулися. Тоді Тата, по праву другого вибору, взяв цих ельфів у свої супутники. Чоловіки знову розбудили своїх дружин, і тридцять шість ельфів знову довго жили разом, говорили один з одним, винаходячи нові слова, звуки та літери. Гуляючи разом, вони забрели в березовий гай і біля струмка виявили двадцять чотири квенді. Чоловіки вже прокинулися і дивилися на зірки. Тоді Енель по праву третього вибору взяв цих ельфів до своїх супутників. Чоловіки знову розбудили своїх дружин, і шістдесят ельфів довго жили біля струмка, пишучи вірші та пісні. Коли вони рушили в дорогу, Імін помітив, що вони знаходяться більше ельфів, тому вирішив не брати собі у супутники наступну групу, тому що надалі думав взяти в супутники останню і відповідно найбільшу групу квенді, що прокинулися. У Ялиновому лісі на схилі пагорба вони виявили тридцять шість квенді, з яких чоловіки, що прокинулися, вже дивилися на зоряне небо і навіть не помічали побратимів. Коли ж вони розбудили своїх дружин, і разом вони вигукували зіркам «Елен! Елен!», так зірки дістали назву.
Імін не став брати цих ельфів до своїх супутників, і тому їх взяв Тата. Вже дев'яносто шість ельфів говорили між собою, вигадували слова та танцювали на схилі пагорба. Нарешті вони побажали знайти нових родичів і рушили в дорогу. Прийшли до озера, на східному березі якого був великий стрімчак, і з його вершини падав водоспад, у піні якого сяяли зірки. Там перебували сорок вісім ельфів, чоловіки вже розбудили своїх дружин і купалися у водоспаді. Ці квенді ще не вигадали мови, але вже співали без слів. Імін знову відмовився вибирати, думаючи, що згодом знайде для себе більше супутників. А тому Енель взяв сорок вісім квенді у свої супутники, і сто сорок чотири квенді довго жили разом біля озера, доки не стали єдиними в думках і мовленні, і були щасливі. Але все ж таки Імін вирішив йти далі, щоб знайти більше супутників, проте інші батьки були задоволені, і тому Імін з Іміння і дванадцять їх супутників довго блукали в околицях озера, поряд з яким прокинулися всі ельфи. Тому воно було названо Куйвіенен – води пробудження, однак пошуки Іміна були марними і історія пробудження ельфів завершилася. Подальша історія квенді. Супутники Іміна або Мін'яр перші, що були найменшим кланом родоначальників ельфів, і згодом їх було завжди менше, ніж ельфів-нащадків двох інших кланів. Згодом Мін'яр отримали назву Ваньяр, і хоча були проти цього, між собою продовжували називати себе Мін'яр. Половина з п'ятдесяти шести супутників Тати або Тетяр стали родоначальниками найзнаменитішого та найобдарованішого в майстерності та інтелекті з ельфійських кланів – Нолдор. Супутники Енеля або Енендяр були згуртовані найбільше, і їх було більше, ніж Мін'яр і Тетяр разом узятих – сімдесят чотири. Вони прокинулися біля води, і першим, що вони чули, були звуки води, тому всі з цього клану любили воду, згодом ставши великими мореплавцями та корабелами. Здебільшого, сорок шість, стали родоначальниками клану Телері, хоча цей клан неодноразово поділявся ще на окремі клани. Проте навіть ті Телері, що стали Аварі, з радістю вчилися та зливалися із побратимами. Ельфи довгі роки жили біля озера Куйвіенен, поки в тисяча вісімдесят п'ятому році епохи дерев про їх прихід в Арду не дізнався темний володар Мелькор. Він посилав до Куйвіенена своїх слуг у вигляді вершників, бажаючи пробудити в ельфах страх до Валар та, зокрема, до мисливця Ороме. Також слуги Мелькора набували вигляду, що спотворено нагадує ельфів, і полювали на останніх у озера. Ороме, прибувши до Куйвіенена і зумівши завоювати довіру ельфів, дізнався про небезпеку і закликав інших Валар до війни з Мелькором. За волею Ілуватара Валар почали війну в ім'я ельфів, в якій війська Темного Володаря зазнали нищівної поразки, а його самого Валар заточили в чертогах Мандоса. Після війни Валар більшістю вирішили запросити ельфів у Валінор, оскільки перейнялися до них любов'ю і хотіли захистити від будь-яких небезпек світу. Це було їх помилкою і призвело до поділу ельфів та великого походу Ельдар до Валінору.
Ельфи також розділилися на тих, хто вирушив у Великий Похід – Ельдар, народ зірок, і Аварі, ті, хто відмовилися. Пропорції Ельдар і Аварі з ста сорока чотирьох ельфів, що прокинулися, коли почався похід, були приблизно такими. Мін'єр, яких було чотирнадцять, поділилися на чотирнадцять Ельдар та нуль Аварі. Тетір, яких було п'ятдесят шість, поділилися на двадцять вісім Ельдар та двадцять вісім Аварі. Неньєр, яких було сімдесят чотири, поділилися на сорок шість Ельдар та двадцять вісім Аварі. Це був перший поділ ельфів. Другий поділ. Надалі від Телерів відокремилося плем'я Нандор, яке розселилося по Середзем'ю, в долині і в гирлі річки Андуїн і Еріадорі. А ті, хто пізніше прийшов за Денетером в Белеріанд і оселився в Осріанді, стали називатися Лейквенді – зелені ельфи. Третій поділ. Після відходу Телерів під проводом Ольве в Аман, ті, хто залишився в Белеріанді, не мали загальної назви. Ті, хто жив на берегах моря на північному узбережжі західного Белеріанда, край Фалас, стали називати себе Фалатрім. Народ Ельве, що залишився шукати свого вождя, називали себе Еглад – покинутий народ. Але коли Ельве, або пізніше Елу Тінгол, нарешті повернувся і оселився із своїм народом у Доріаті, ці ельфи стали називати себе Іатрім, від слова «іат» – завіса. Ті ж, хто пішли з Белеріанда на північ у край Хітлум і населяли землі навколо Великого озера, звалися Мітрім. Згодом їх зустріли нолдор-вигнанці будинку Феанора, так само було названо й озеро. Елу Тінгол став королем усіх ельфів Белеріанда. Прибуті нолдор називали всіх підданих Тінгола Синдар – сірими ельфами. У Синдар входили Іатрім, Фалатрім, Мітрім та інші мандрівні племена. Лейквенді Осіріанда не зараховувалися до Синдар, хоча останні підтримували з ним дружбу. Таким чином, за пропорцією з сорока шести телерів, що прокинулися, в похід в Аман пішли двадцять, а тих, хто залишився Синдар і Нандор, було двадцять шість. Культурний поділ. Тут важливо не заплутатись. Остаточний і пізніший поділ ельфів стався на Калаквенді, ельфів світла, та Моріквенді, ельфів темряви. Таке визначення було придумано Ельдар по відношенню до себе. Калаквенді – тим, хто йшов до світла дерев, і тим, хто залишився біля озера в Аварі, Моріквенді, тим, хто залишився перебувати в темряві Мелькора в Середзем'ї. Після приходу більшості ельфів в Аман, визначення Калаквенді стало стосовно тільки тих квенді, що живуть або жили в Амані, бачачи світло дерев і Валар. Вони також звалися Тарельдар – вищі ельфи. Моріквенді ставилися до всіх інших ельфів негативно, брали вони участь в поході чи ні. Останні вважалися значно нижчими за становищем порівняно з Калаквенді, які жили в світлі Валінора, отримавши від Валар і Майяр набагато більше знань та умінь. Нолдор-вигнанці змінили поняття цих назв, які Синдар не приймали у себе. Тепер Моріквенді ставилося до всіх інших ельфів за винятком Нолдор і Синдар, тобто Аварі, Нандор і Лейквенді, які до того часу приходу Нолдор недовго жили в Белеріанді і не були підданими Ельве.
Однак це поняття ніколи не використовувалося по відношенню до неельфійських народів. Оскільки визначення калаквенді вийшло з ужитку після приходу нолдор-вигнанців, їхні вчені-лінгвісти створили нові назви для розходження: Аманьяр – ті, хто з Амана, і Уаманьяр чи Уманьяр – ті, хто з Амана, поруч із довшими формами Аманельди і Уманельди. Нолдор-вигнанці стверджували, що були Аманьяр, але насправді це поняття тепер зазвичай позначало тих ельфів, які залишилися в Амані, в той час як вигнанці називали себе Ейтянголді – вигнанці Нолдор, або просто Нолдор, оскільки переважна більшість їх племені вирушила у вигнання. Також були такі клани, як Галадрім – ельфійський народ змішаного походження, що мешкає на території Лотлоріена. Гондолітрім – ельфійський народ змішаного походження, що складався з нолдор будинку Фінголфіна та синдар Белеріанда. Мешканці таємного ізольованого від зовнішнього світу міста Гондолін. Сподіваюся, назвав всі клани і нікого не пропустив. Пробудження людей. На початку Першої епохи люди та ельфи були схожі за статтю, статурою та силою. Але люди були схильні до хвороб, і їх тіла порівняно з ельфійськими погано регенерували, були більш крихкими, погано піддавалися лікуванню і частіше гинули від зброї чи нещасного випадку. Також люди поступалися безсмертним ельфам у мудрості, красі та мистецтві. Ельфи світла, ті, хто мешкав у Вальнорі, настільки ж перевершували у всьому темних ельфів, наскільки ті, у свою чергу, перевершували смертних людей. Пробудження людей – одна з найвизначніших подій легендаріуму в Середзем'ї. Пробудження молодших дітей Еру Ілуватара, людей або Атані, у краю Хільдоріан, що в Середзем'ї. У рамках міфологічної концепції Толкіна інформація про подробиці пробудження виходить із сказання Аданеля, остання була жінкою з дому Мараха, сестрою Хадора, яка передала цей переказ Андрет, а та Фінруду Фелагунду. Люди прокинулися в першому році Сонця, тобто в першому році Першої епохи, при першому промені світанку, який застав їх у краю Хільдоріан, далеко на сході Середзем'я. Вали не з'явилися до людей, але їх наставляв голос самого Еру, говорячи: «Ви, діти мої, я призначив вам тут жити, свого часу ви успадкуєте всю цю землю, але перше ви маєте вчитися і бути дітьми. Закликайте до мене, я почую, бо я бережу вас». Люди тоді ще не знали слів, але в глибині серця розуміли голос. Тоді люди захотіли створити промову для пізнання всього, але їх було мало, а вчення важкі. І пробуджені люди винаходили повільно. Люди часто закликали Еру, але він рідко відповідав на їхні запитання, кажучи, що їм потрібно спочатку спробувати самим знайти відповіді. Оскільки тоді люди знайдуть радість, мудрість і стануть старшими. Еру також попереджав, що людям не слід поспішати дорослішати, проте вони поспішали, оскільки хотіли втілити свої бажання та помисли у життя. Тому вони все рідше стали закликати до голосу. І тоді до людей з'явився хтось, на вигляд схожий на них, але вищий і прекрасніший. Це був володар темряви Моргот, який першим дізнався про пробудження людей, і вирушив з Ангбанда до них, щоб схилити до зла. Він говорив: Не повинні ви залишатися самі без наставника. Світ сповнений дивовиж, багатств, той, хто володіє знанням, зможе здобути їх. Нині бідні ваші трапези, а можуть стати щедрішими та смачнішими. Ви могли б оселитися у світлих надійних будинках, куди ніч не посміє увійти, а одягатися могли б так само, як і я. Моргот був одягнений у золотий і срібний одяг, а на кучерях його блищала корона із дорогоцінним камінням. Він сказав, що якщо люди хочуть бути подібними до нього, повинні визнати його своїм учителем. Люди так і вчинили, але Моргот не поспішав виконувати свої обіцянки, а лише сильніше розпалював у людях бажання більшого, кажучи, що їм не бракуватиме його дарів, якщо вони залишаться вірні йому. Так люди почали почитати його і називати даром, що приносить, а минуле життя тепер здавалося їм складним і важким, вони не бажали повертатися до нього. Моргот все частіше казав, що понад усе безмежна темрява, і він прийшов із неї, але він же їй і хазяїн. Володар темряви також брехав, ніби він творець світла, сонця, місяця та зірок. Без їхнього захисного світла темрява поглинула б людей. Тоді люди розповіли про голос Морготу, і той, розлютившись, сказав, що це голос темряви, і вона таким чином прагне поглинути їх, відводивши від нього. Після володар темряви пішов геть і довго не з'являвся, а люди без його дарів стали нещасними. Повернувшись в Ангбанд і побачивши, що Нолдор через розбрат один із одним не нападають на нього, Моргот створив густі дими та тумани, що заслонили світло сонця. Потім він повернувся до людей, ходячи в сутінках, як яскраве полум'я. Люди падали перед ним ниць, а Моргот сказав: «Є ще ті серед вас, хто слухає голос темряви, і тому вона підходить все ближче. Вибирайте, можете вибрати своїм господом темряву або мене. Але якщо мене ви не визнаєте господом і не присягнете служити мені, я піду від вас. У мене чимало інших мешкань та царств, і мені не потрібна земля, і не потрібні мені також ви». І тоді люди від страху відповіли: «Ти, Господь, тобі одному служимо, зрікаємось від голосу, не слухатимемо його більше». І володар темряви наказав звести йому дім на пагорбі, куди він приходитиме, а іменуватися він буде Дім Господа, і там люди будуть поклонятися йому та молитися. Коли доручення Моргота було виконане, він прийшов туди і сказав, щоб уперед виступили ті, хто слухає голос. Такі серед людей були, але вони злякано промовчали, і Моргот наказав стілитися перед ним і прославляти його. Так люди й зробили, називаючи його своїм єдиним богом і кажучи, що вони належать тільки йому. Як тільки люди це зробили, Моргот постав перед ними опалюючим вогняним стовпом, а коли полум'я згасло і впала темрява, люди злякалися і втекли з дому. З того часу людей завжди переслідував жах темряви, а Моргот тепер рідко з'являвся їм у чудовому образі і приносив мало дарів. Але якщо люди все ж наважилися увійти із своїм проханням до будинку, то чули голос Моргота, який наказував їм виконувати його волю або приносити жертви, перш ніж просити щось. З кожним разом наказ Моргота ставав все гірше, а жертви все важче. З того часу лише раз почули люди голос Еру, він сказав: Ви зреклися мене, і все ж таки ви мої. Я дав вам життя. Віднині ваші дні будуть короткі, і кожен постане переді мною у свій термін, щоб дізнатися, хто Господь ваш. Чи той, кому поклоняєтеся ви, або я, творець його. Але люди вважали, що цим голосом говорить темрява, і почали боятися ще сильніше. Тоді деякі люди, боячись йти до темряви, стали вмирати від жаху і від відчаю. Інші з жахом молилися до Моргота про рятування від смерті, але той не відповідав. І тоді люди прийшли в дім і стали молитися владиці темряви про звільнення від страху і смерті. Нарешті з'явився Моргот і сказав: Ви мої і повинні бути покірні мені, а мені немає діла, що хтось із вас помирає, щоб наситилася темрява. Інакше ви розповзетеся як воші по лику землі. Але якщо ви не підкоритеся мені, то помрете ще швидше, бо я розгніваюсь і вб'ю вас. З того часу людей почали терзати хвороби, втому та голод. Дерева і трави давали лише отруту, а звірі та птахи стали боятися людей або намагатися вбити. Люди стали прозрівати і боятися Моргота не менше темряви, проте, боячись, що будуть убиті, виконували будь-яку волю і злодіяння, що владика темряви велів. Моргот дав їм багатство та знання, після чого вони поневолили своїх побратимів. Тоді деякі люди відкрито сказали: «Тепер зрозуміли ми, хто брехав, хто хотів занепастити нас. Чи не перший голос, той, кого ми визнавали Господом, є пітьма. Неправда, що він вийшов із темряви, там його будинок, ми не бажаємо служити йому більше, він наш ворог». Однак більшість людей, що боялися кари від Моргота для всіх, вбивали невірних, а полонених приводили в дім і спалювали живцем. Люди з наближених до Моргота казали, що це його воля. Тоді життя почало здаватися людям не таким вже й гірким. Ті ж, кому вдавалося тікати, все одно не могли сховатися від гніву Еру, оскільки вони зводили храм невправдивому богу і поклонялися Морготу. Підсумки. Незважаючи на усі зусилля, Моргот не зміг завершити розпочате. Потужність Нолдор у Белеріанді зросла, і Моргот, злякавшись цього, повернувся в Ангбанд особисто керувати веденням війни. У Хільдоріоні він залишив лише небагатьох прислужників, та й ті не відрізнялися ні силою, ні особистою підступністю. Люди ж зустрілися з темними ельфами Аварі і Нандор, які поставилися до них по-дружньому і багато чому навчили. Тоді, бажаючи знайти на заході світло, зі сходу бігли три племені людей. На довгій дорозі змінилося кілька поколінь. Але зрештою плем'я Беора, плем'я Халет, плем'я Мараха прийшли в Белеріанд. Там перших з тих, що прийшли, привітно зустрів король Фінрод з числа вищих ельфів. Він багато розповів людям, але ті мало про себе говорили. Беор сказав Фінроду: «Темрява лежить за нами, але ми відвернулися від неї і не бажаємо повертатися до неї навіть у думках. До заходу звернулися наші серця, і віримо ми, що там знайдемо світло». На превелику лють Моргота три племені людей стали союзниками ельфів у війні проти нього. Однак були й інші племена людей, що пізніше прийшли в Белеріанд. Вони звалися Істерлінгами або Вастаками, і багато з них були таємними слугами Моргота, що допомагали останнім перемогти в ключовій битві з Ельдар та Едайн. Однак тінь лежала на всіх людях, і лише два шлюби, що сталися в Першу епоху між ельфами та людьми, давали останнім право на споконвічне довголіття та справжнє благородство.
Незадовго до першого повалення Мелькора Ауле випустив гномів, тому що ельфи вже прокинулися і ті стали множитися. Але, на жаль, вони не змогли зрівнятися за кількістю з ельфами. Спочатку вони жили за Імлистими горами, але незабаром оселилися в Синіх горах і перевалили їх, деякі оселилися в Белеріанді. Вони зустрілися з ельфами і почали дружити. Гномам краще давалася ельфійська мова, ніж ельфам Хуздул, мова гномів. Вони жили у світі під час полону Мелькора. Коли ж він прийшов, з'явилися сонце та місяць. Тоді гноми стали вдень рідше виходити на поверхню. Наприкінці Першої епохи гноми, піддавшись спокусі заволодіти одним із Сильмарилів, а також намислом Наугламір, убити ельфійського короля Елу Тінгола, скориставшись як привід образою, яку завдав їм зарозумілий король. Вбивці спробували втекти, але були перехоплені та знищені ельфійськими воїнами. До Ногрода живими дісталися лише двоє. Вони розповіли, як король Тінгол, не бажаючи платити їм за їхню працю, наказав перебити гномів. Так почалася ворожнеча ельфів та гномів. У подальших відео ми більш детально розберемо ельфів, людей та гномів. Дякую всім за перегляд, ви були на каналі Легенди Середзем'я.